Донецька громада, хоча й не була окупована, але частина е, старостатів була під обстрілами, під актив-, під активними бойовими діями. Е, Дуже багато, точну цифру зараз вона уточнюється, точну цифру по кількості замін, по площ, по площі замінованих земель зараз сказати не можу. Знаю, що після того, як їх вигнали з нашої території, з Ізюмського району, до п'я-, більше п'яти одиниць техніки, сільгосптехніки було підірвано на полях, навіть після розмінування. Тому цей захід сьогодні дуже необхідний. Е, Земля замінована, Еф ес ді допомагає. Будемо працювати. Всі аграрії залишаться працювати на місці. Е, Друге питання, що д-, так, е, із-за замінованості питання з посіву, е, всіх земель сьогодні під питанням. Працює комісія, яка встановлює пільги сьогодні в громаді по поводу тим аграріям, землі, які не засіваються. Який відсоток, я думаю, ну десь третя частина всіх земель, аграрних земель сьогодні не засіяні. Дивіться, громада, як ви сказали, вона не була окупована. Як було двадцять три тисячі, так залишилось двадцять три тисячі. А, але є три тисячі В П О, В П О, хтось виїжджає, приїжджає, кількість, особлива кількість не помінялась.